Я зі Святої Галичини.
Иди сюда, или я віддать тебе граната, серьезно.
Це мене радує, таке мені нравиться. Люблю, коли воно горить.
Граната!
Ну, противник постійно так само розвивається. Армія – це мікродержава всередині держави.
Багато легіонерів, які бажають потім в Україні залишитись?
Я вам скажу, достатня кількість.
Мене звати Надія Суха, це «Український свідок». Ми записуємо чергове інтерв'ю на Бахмутському напрямку. Сьогодні наш герой Ян Кенобі.
В легіоні я з квітня місяця минулого року. Получається, в легіон управління, самоуправління, командна ланка – це українці набираються, іменно офіцери і сержантський склад. А все, що ланка піхотного взводу, включно з командиром взводу, це вже все набираються іноземці.
Трошки жартома ви сказала про те, хто зараз в вашій там команді.
До нас набирають тільки нацистів, тільки нацистів, однозначно тільки нацистів. Обов'язково, щоб в людей були нетрадиційні погляди на їхнє життя, тобто ніяких сімейних традицій, таких от двох цих от гетеросексуальні шлюби. Фу, блін, просто ні, ми таких не любимо. Для нас от іменно геї, нацисти, от іменно іноземці, іменно таких не буває.
Сашко.
Хороший клікбейт буде, так?
Да, хороше. А якщо серйозно, що це за люди?
Да? Люди різних національностей, різних релігійних, політичних поглядів з'їжджаються фактично з усього світу. Основна маса – це 90% особового складу, які прибувають, це люди, які приходять сюди з метою, як вони говорять, захисту цивілізованого світу. Тому що багато хто розуміє, що якщо Україна не витримає даного і навали, то наступними може посипатись країни Балтії, можуть посипатись там ближайші країни, допустимо, там Польща, Молдова і інші країни, на які зараз Росія починає заявляти свої так називаємо, скажімо, права.
Угу.
Іноземці постійно прибувають, щоб ви зрозуміли, наплив їх безперервний. На зимовий час, звісно, він у нас стає меншим. Є, допустимо, навіть такі в нас легіонери, які відслужили там, скажімо, рік-півтора, підходить там до начальника, там до командира, каже: сер, вибачте, я ***ався, я зараз розриваю контракт, за 3 місяці повернусь, обіцяю.
Угу.
Поїхав додому на 3 місяці, там Британію, Америку, там Бог знати куди ще. Потім повертається і далі служить нормально. Великий плюс іноземців, в них в умовах контракту, що за згідою сторін, вони можуть його розірвати в будь-який момент.
Угу.
Як ти думаєш, це справедливо <laughs> по відношенню до наших людей, які, наприклад...
Ну, то громадяни іншої держави, то не питання вже справедливості.
Угу.
Це людина, яка на добровільних основах залишила все, що в них там є, прибула сюди. Повірте, є такі люди, які продають повністю все, що в них є вдома, заради того, щоб приїхати в Україну.
А хто, наприклад,
На превеликий жаль, недавно втратили одну досить велику людину, позивний дантіст, хлопець з Шри-Ланки. Це реально, ну, золота людина.
стоматологом був?
Чесно, ніколи цим не цікавився. Я знав, що він дантіст, але <laughs> ніколи не цікавився.
Угу.
Щось так почав з печально відразу за загиблу, царство йому небесне. Та достатньо є багато таких, нас, скажімо, ну, для нас вони знакові особи, це люди, які виконували бойові завдання на вищому рівні.
Реальність.
Там, чесно, такої віддачі навіть від українців не бачив. Позивного імені не буду називати, він не давав на то згоду.
Угу.
Один з найкращих воїнів, які в нас є. Хлопець з попереднім у нього бойового досвіду жодного немає. Він в нас від самого початку створення легіону. Хлопець має декілька таких серйозних поранень. Був один випадок навіть, що, ну, дякую Богові, що він тоді не застрелився, але він намагався застрелитися під час поранення. Там, виходить, його дуже сильно контузило і дуже багато осколочних поранень по всьому тілу. Під час виходу на позицію їх зловив міномет противника. В результаті він не міг вийти на мене по зв'язку, оскільки він знаходився, ну, навколо нього знаходилась зруйнована металева конструкція, що не давала сигналу пробитися.
Угу.
Він мене чув, але відповісти він мені нічого не міг.
Угу.
Ну, то з його слів каже, він спочатку потягнувся за пістолетом, зрозумів, типу, що в нього немає сили в руках, думав, що він відключається, що він вже все, приплив. В результаті відключився буквально на декілька хвилин, прийшов в себе, перемотався, сам вийшов на зв'язок, все добре. У нього дуже багато позитивних і таких, навіть скажу, героїчних моментів, які він виконував.
Що є героїзмом зараз на війні?
Ну, господи, героїзмом зараз. Та, блін, зберегти своє життя і життя товаришів – це вже героїзм. Для прикладу, була в нас ситуація, не могли забрати тіло загиблого легіонера. На превеликий жаль, загинув під час артилерійського обстрілу, позиція була повністю знищена і підібратися до неї не могли, оскільки відразу ж по ній відкривали вогонь, як тільки бачили, туди хтось наближається. Він і ще один легіонер зачекали найгірших погодних умов, які тільки могли бути, тупо найгірших, чесно, тоді, ну, не хотілося навіть просто в вікно дивитися.
Угу.
Взяв з собою ще одного чоловіка, без зброї, тільки засоби індивідуального захисту, бронікаска, і там пішло-поїхало, лопатки, домкрати, і все, вони полізли вночі, як я вже сказав, вибрали найгірший момент, який тільки для того може бути, тобто не задіювались ні дрони противника, нічого, вони були сліпі в той момент, вони не могли вести спостереження.
Угу.
Вони вийшли на лінію зіткнення, там, де до противника від них було буквально, я не знаю, там до 50 метрів, вони почали Потихеньку розривати дану позицію, домкратом піднімати завалившися брьовна, щоб дістати тіло. В результаті вони за 3 години чи за 4 дістали тіло і витягнули його та доставили назад.
Clear here. Hey, puppy. Puppy, puppy.
Hello.
Hey, little one. Hello. Hello.
Привет! Иди сюда, Илья! Мы дать тебе граната, серьезно?
I pull? No, hold on.
5, 4, 3.
Граната! Cover ears.
А як для вас почалась велика війна?
Був сформований на базі батальйону «Обфор». На початку, коли тільки почали формувати батальйон, то я був на посаді навідника оператора БМП-1 в званні капітана.
Угу.
Потім вже по прибуттю в Київ я став командиром відділення і при обороні Гостомеля діяв ролі командира відділення. Особовий склад був навідник-оператор БМП майор, механік-водій старший солдат, стрілець старший лейтенант, помічник гранатометника капітан, гранатометник старший лейтенант. І по факту, ну, фактично все ціле відділення, вся група була сформована з офіцерського складу.
Угу.
3 березня це ми прийняли в бій в Гостомелі, розбили їхню колону. 4 березня я вже отримав поранення і, ну, далі вже літав по госпіталям.
Що сталося?
Нам дали вказівку на це, щоб відійти на більш вигідні позиції до 72-ї бригади. Під час виходу машини, в якій ми були, водій, виходить, хлопець молодий, неосвічений, але я його в тому не звинувачую, це, ну, просто панічна ситуація сталася така в нього.
Угу.
Центральна дорога, вона від кільця і там, ну, фактично до самого аеропорта, воно все ну, видно все. Стояли в кінці дороги БМДшка четвірка і 100 мм жахнула в нашу сторону. Снаряд приземлився десь приблизно, я не знаю, ну, по словам хлопців, по тому, як я бачив спалах, десь, напевно, метра 3 від нас, машина вся в рішето. Скажу чесно, тоді було простіше. Противник катався в здорових колонах, їх знищувала артилерія, їх знищила авіація. Ну, вони діяли непрофесійно, вони діяли згідно відповідно старого доброго статута, там ще, скажімо, радянських часів, іменно піхотних боїв.
Угу.
На теперішній час противник розвинувся, вони так само, як і ми вчимося, вони так само розвиваються, вводять нові технології, нові засоби, нові методи боротьби, тактику дрібних груп. Ну, противник постійно так само розвивається. Дуже негативний фактор, що українська пропаганда висвітлює противника, применшує його можливості, очікування в людей таке, що типа, ти в ту армію, ніхіра мені на неї донатити, там типи самі справляються, там одні ваньки, чмоньки, типу, вони ніхіра себе не представляють, наші типи їм дадуть.
Угу. Угу.
Вибачте, той самий чмоня, який там вже пережив перший, другий, третій бій, це вже не чмоня, це вже більш-менш професійний чмоня. То знову ж таки, мобік, він тільки прийшов, ну, умовно уявимо собі картину, взяли того самого Ваню, забрали його, от його, там, блін, як їх там, от Тамари, засунули, відправили його в воєнкомат, з воєнкомату його відразу в частину, з частини відразу на поле бою, типа, і все, Ванька приїхав і помер. На жаль, не всі Ваньки відразу помирають. Є такі Ваньки, які переживе один бій, другий бій, потім ще переживе якимось макаром штурм, на який його засунуть його командир, і цей Ванька вже досить таки професійний рекс, я вам скажу.
Угу.
Це людина, яка вже знає, як воювати, вміє воювати, вона знає, що для неї може становити загрозу, як на які звуки реагувати, на що звертати увагу при пересуванні. Чомусь наші, ну, новини того не висвітлюють.
Сдавайся! Не надо! Не паникуй!
Hands up. Hands up! Hands up!
А ви мали можливість контактувати безпосередньо, розмовляти там з полоненими, наприклад?
З противником? Так, звісно. Ну, що я замітив, що від Другої світової в них тактика іменно задіяння підрозділів не сильно відрізняється. Що в Другу світову вони задіювали штрафбати, сформовані там з політв'язнів, просто з зеків, пішло-поїхало. Що в теперішні дні?
Сказала, що ситуація складна зараз для нас.
Ситуація надзвичайно складна, оскільки погодні умови не дозволяють нам вести активні штурмові дії, і нам доводиться зараз переходити в оборону. Зараз так само один з складних елементів – це от іменно, щоб ви розуміли, вихід самої піхоти на позиції. Тобто надзвичайно небезпечно це є, оскільки техніка не може безпечно доставити піхоту до самих позицій впритул, спішує їх, ну, скажімо, умовно, 5 кілометрів від самих позицій, де вже піхота вже в пішому порядку повинна добиратися до позицій. По дорозі їх супроводжує артилерія противника, по дорозі супроводжує FPV-дрони противника, яких вони застосовують і проти піхоти, не тільки проти бронетехніки. Звичайні дрони зі скидами. І по прибуттю на саму позицію так само противник намагається здійснювати якісь дрібні, скажімо, рейдові дії, здійснювати поодинокі напади на наші позиції. І, ну, це ускладняє всю типу ситуацію зараз. З евакуацією, скажу чесно, надзвичайно складно. Що б там не говорили там за ту золоту годину, є вона, немає. Ситуація з евакуацією дуже складна, оскільки навіть якщо в нас виникає, не дай Боже, така ситуація, що у нас поранений на позиції, ми знаємо точно, що ближайші години 2-3 це ми його точно не дістанемо по причині того, що, знову ж таки, щільний обстріл з боку противника.
Угу.
Тобто в деяких моментах вони спеціально відпрацьовують так, щоб у нас на позиції був поранений, щоб підпустити нову групу поближче і розпочати масивний артилерійський обстріл даної позиції. В середньому в нас займає час на евакуацію, такий ідеальний час, це, напевно, 3 години. Це ідеальний час.
Угу.
When did you put it on?
When?
When did you put the tourniquet on? How many?
Yesterday.
Yesterday.
Yeah.
Там поки група дойде, скажімо, від точки А в точку Б, а потім їх поміняють і вони вернуться назад. Там, блін, на тих чотирьох чоловік, якщо рахувати в сумарному еквіваленті, ну, шалені суми росіяни витрачають. З одного боку, радує, що все одно ж в них виникає в деяких аспектах дефіцит, так само, скажімо, по тим самим снарядам. В нас зараз є снарядний голод, в нас він більший, в них він теж є. Почали закупляти снаряди, просто так сказати, в Кореї. І в них дуже-дуже-дуже багато розривів стволов от іменно із-за тих снарядів. Це мене радує, таке мені нравиться. Люблю, коли воно горить.
А як от ви ж, мабуть, їхні перехвати якісь чуєте, бачите, як вони себе поводять, щось можна сказати про їхній настрій?
Ну, це, кажу, це в залежності вже від підрозділу. Є досить професійні підрозділи, яких, ну, чесно, хай Господь Бог мене простить, приємно їх послухати по радіо.
А що це мається на увазі?
Іменно манера професійності розмови, як вони ведуть іменно радіопереговори.
Ага. Ага.
Ну, а є такі, ну, як казали, чмобіки. Зараз стикнулися з такою ситуацією, що по лінії фронту зустрічаємося з позиціями противника з так називаємих п'ятисотих, тобто отказників.
Угу.
Вони відправляють отказників на якусь певну позицію, над ними призначають старшу людину, яка сидить на віддаленні. В тих отказників, в випадку чого в них є якась інформація, яку вони повинні передати, в них радіозв'язку немає, їм рації просто банально навіть не видали. Вони мають відправляти пішохода, який біжить до свого старшого, передає на старшого, старший передає по зв'язі на связного, а связной вже передає далі вже на вищі органи управління їхні.
I'm too. Oh god. А, но ты знаешь, где находятся русские солдаты?
Спасибо, ребята, дождались.
Да, ми зараз закончимо цей. Ми зараз все дочистимо, потім, коли все буде чисто, то ми прийдемо.
Слава Богу, Господи, Хлопчики. Хорошо, спасибо, родненький. Після успіхів восени на цьому напрямку, ну деяких, якось стало тут нібито тихіше і складається враження, що спокійніше. Чи
Вони стараються, от як ви сказали раніше, вони намагаються виснажувати нас. Коли вони будуть бачити, що десь на тому чи на іншому напрямку просідає десь оборона, вони почнуть там здійснювати масивні наступальні дії. Критично необхідне поповнення свіжою силою.
що найважче в цій війні?
Найважче це, я от скажу, з мого боку, це іменно психологічний фактор, іде втрати особового складу. Це морально мене просто вбиває та виснажує.
Особливо в ці моменти, коли вони виходять по зв'язку, передаючи, що в нас така-то, така-то ситуація, а ти в той момент їм нічим взагалі не можеш допомогти. І ти намагаєшся якось силою вирвати хоч якусь підтримку зубами для тих людей, щоб їх звідти витягнути, надати їм допомогу.
Були такі ситуації.
Це в нас був Куп'янський, ну це вже ми зайшли за Куп'янськ, оборона Новоселівського. Семеро легіонерів витримали оборону проти близько 60 орків. Здійснювали наступ на їхню позицію. Це ще бої тривали в самому населеному пункті, і між позиціями були дистанції, там смішні в деякі моменти, там до, ну, десь в районі 25 метрів, щоб один будинок ми сидимо, через другий будинок, де вже сидять.
Угу.
Ну, то легіонери витримали наступ противника. 92-га бригада надала надзвичайно сильну підтримку в той момент. Вони відпрацювали і артилерію, вони відпрацювали і скидами. І в результаті прибула їхня, ну, з їхнього боку прибула підтримка, група підтримки на бетері. Ну, і сам бетер почав розматувати противника, і піхота підтримала. На той момент, на жаль, в нас було вже двоє загиблих. Двоє загиблих і троє поранених. Ну, точніше, поранені були всі, але такі, що могли ходити і тримати зброю в руках, були тільки двоє. Вони відтягнули поранених і загиблих всередину будівлі, в якій ще було якось більш-менш можна було укритися, а самі вдвох зайняли кругову оборону зовні будівлі.
Угу. Угу.
Поки в той час на них наступала там енна кількість людей. І бої вже тривали це на території одного подвір'я.
Як та історія завершилась?
Завершилась, наступаючі сили противника були розбиті, там їхні залишки відійшли, здійснили евакуацію поранених та загиблих легіонерів. І там на той позиції далі зайняли оборону 92-га бригада.
А наша держава якось відзначає таких легіонерів?
Вони подаються на державні нагороди, вони їх отримують. Є енна кількість легіонерів, які отримали ордени за мужність. Ті, хто бажає залишитись в Україні, то вони можуть стати громадянами України, в них там спрощена система. Спрощується воно за рахунок участі в бойових діях, якщо людина мала поранення, якщо вона постраждала за державу, і при наявності державних нагород.
Багато легіонерів, які бажають потім в Україні залишитись?
Я вам скажу, достатня кількість.
Серйозно?
Так.
І стати громадянами цієї країни?
Багато хто сумнівається по причині того, що доведеться своє громадянство здати, але є дуже велика кількість, які кажуть такі, типу, ну, вибачте, грубо вираження, та здаю то гражданство і буду краще громадянином України.
А що в тебе зараз є в цивільному житті?
Тато, мама, дівчина, може брат повернеться, Бог його знає.
Я читала історію про брата. Можеш розповісти, що трапилось?
Ні, давайте цей момент допустимо.
Гаразд, вибач. Вибач, ми можемо зупинитися, якщо. Можемо зупинитися, якщо.
Та можемо продовжувати. Тяжко просто за нього згадувати. Це навіть в мене був момент. Американці брали інтерв'ю, коли в госпіталі був поранений.
Угу.
Теж за нього згадував. Ну, коротше, як сказав, тяжко, без сліз згадувати не можу. Це для мене був найбільший страх, що він опиниться на війні. Фух.
Життя без війни можеш уявити?
Життя без війни.
Угу. Для себе.
Та життя без війни, типу, уявити то можна, воно все прекрасне, радужне, таке і красиве, але, розумієте, якось не сильно зараз себе на тих думках ловлю, оскільки, ну, живу в реаліях наших.
Угу. А є щось таке в реаліях, що тебе обурює?
Мене надзвичайно сильно обурює, що в плані виготовлення озброєння та техніки противник в тому розчехляється набагато швидше, чим ми. В них налагоджене вже, якщо не помиляюсь, державне виробництво по FPV-дронам.
Угу.
В них відбувається модернізація і побудова нових типів бронетехніки. Я от не розумію, чому наша держава зараз стоїть тут, скажімо, на якорі. Ну, тому, думаю, є якесь логічне пояснення, але я, на жаль, його не знаю.
Угу.
Ми зараз тільки надіємося на підтримку з боку країн-партнерів в той час, коли противник самостійно розвивається і так само інколи задіює своїх партнерів.
Угу. А в тому, що ну, люди, наприклад, зараз дуже часто піднімають тему мобілізації, вона звучить так. Ну, типу, хтось не створений, хтось це не його вибір, хтось там.
Блін, а ото, от, знаєте, то не створений, не його вибір. Я хочу зараз бути начальником принтера. Чесно, от вибачте за грубе вираження, я вже з тим хочу сидіти над принтером, дивитися, як він печатає рапорта або грамоти. Ну, випала така нам доля, нам такий судився шлях. Ну, робота така, що зробиш. Ті, хто косить від мобілізації, я розумію, всім страшно. Мені страшно, солдату, звичайному, страшно, всім поголовно страшно.
Угу.
Все одно рано чи пізно настане той момент, коли ти відчуєш саме цей страх.
Угу.
Вони занадто сильно демонізують армію, ці от цивільні люди, які, допустимо, там стараються ухилянти максимально ухилитися від проходження служби, вони занадто сильно демонізують. В їхній уяві це їх так от притягують насильно військкомат, там на них відразу одягають форму бронік, Каску, дають автомат і відразу з воєнкомату на тому течку вивозять, висаджують на позицію і кажуть, сиди тут і вмри.
Угу.
То так от люди собі це уявляють. Вони собі, ну, вони не враховують той фактор, що там буде фаховий відбор, що це не обов'язково, що ти попадеш там в піхоту. Ти можеш попасти в піхотний підрозділ, але ти будеш кухаром, або ти будеш мінометником, ти будеш льотчиком FPV-дрона. Спеціальностей багато, розумієте, армія – це та сама держава, ну, це, блін, як би то правильно сказати. Армія – це мікродержава всередині держави. Все, що є в цивільному житті, все те саме повторюється в військовому.
А як думаєш, всім прийдеться?
Рано чи пізно, ну, якщо настане такий критичний момент, то так, але зараз потихеньку, помаленьку ми бачимо, що швидше всього цей момент настане.
Угу. А відпочити хочеться?
Місяць назад був у відпустці, 2 тижні фантастично відпочив. Всім рекомендую військовим, в кого є можливість, беріть відпустки.
Ага. І що? Типу, як це було?
І я втік відразу ж в гори, в Карпати. Хочеться бути подалі від людей, подалі від шуму. Там тишина, там природа, там спокій. Все. Я, дівчина, пес. Більше нічого для щастя не треба. Щоб спонукати людей знов іти в армію так, як вони йшли, та, чесно, я Бог його знає, чим їх спонукати. То поки сам не свідомий, що, ну, насильно ж недобре заставляти. Ніхто людей не обмежує, типу, від їхнього, скажімо, цивільного життя і отримати від нього задоволення, але просто не забувайте за те, що відбувається тут. То головне.
Це обурює військових?
З одного боку, обурює, але дивіться, особисто в мене яка точка зору, якщо, допустимо, у Львові люди мають можливість, беремо Львів, та, рідне місто для мене, мають можливість сходити там в кіно, мають можливість сходити по магазинам, відпочити з друзями, відпочити з близькими, з батьками, там, блін, живуть, скажімо, як до повномасштабного, ну, як до війни жили, так?
Угу. Угу.
З одного боку, це плюс для мене, оскільки я розумію, що Збройні сили все-таки виконують свою роботу належним чином, що дозволяє людям так жити.
Угу.
Я думаю, якби вони там зараз сиділи всі по підвалам, кричали, плакали, Господі спасі, там і пішло-поїхало, то все, Господі спасі треба буде вирізати.
Чого?
Та ну, якось воно не по-нашому.
<laughs>
Я зі Святої Галичини, мене за таке заріжуть вдома.
Да. <laughs> Добре.
Ну, типу, якби люди не жили, скажімо, в екстремальних умовах, то, ну, то би означало, що ми свою роботу виконуємо неналежним рівнем.
Який має бути, до речі, баланс? Бо я згодна тут з тобою, що, ну, типу, силою, якщо загнати, це не допоможе. З іншого боку, ну, а як, типу, мотивувати? Ну, це що, має бути страх якийсь, чи де знайти цей баланс?
Для того треба більше задіювати нашу українську пропаганду.
Угу.
Ну, типу, якби воно не звучало по-грубому це слово, але пропаганда – це пропаганда, вона застосовується з обох сторін, як для цивільного, так і для військового.
Угу.
Задіювання більше патріотичної пропаганди, яка би Скажімо так, спонукали би більш свідомих громадян для того, що вони повинні йти та захищати свою країну, а не сидіти вдома, закинувши ножку на ножку, заплюючи в потолок, думаючи, що я на око заправився там пульсом 95-м, і там пішло там 300 гривень на ТРО, то я вже волонтер.
Угу. Ми вже говорили про те, типу, чи є якісь уявлення про повернення в цивільне життя, але я ще спитаю, чи бачите ви себе військовим далі? Після перемоги, наприклад?
Я, чесно, хочу попробувати цивільне життя, тому що по факту розібратися, в мене його не було з моменту, як мені було 18 років.
Угу.
Я вже 12 років свого свідомого життя і провів в Збройних силах. Попробуємо, що там на гражданки, не сподобається, не зайде. Ну, армія – це таке місце, де тебе завжди люблять і чекають назад.
<laughs> Що робити буде в армії після перемоги?
Що будемо робити в армії після перемоги?
Угу.
Що? Саме складне – списувати майно.
Може, хочете сказати щось на прощання?
Шановне товариство, дякуємо за вашу увагу. Підтримуйте Збройні Сили, долучайтесь до її лав та також підписуйтесь на Український свідок. Слава Україні!
Героям слава. Дякую вам.
Будь ласка.